Шлях воїна важкий. Майже як і мій шлях до світла. Привіт усім! Я нарешті знайшла свою вебку. Я так схвильована, <laughs> що в мене дергаються ноги і е, дергається камера, як ви зрозуміли. Гадаю, всі прекрасно знають, чому в мене немає так довго відео зараз. А хто не знає, не розуміє, то мені відключають світло. А відключають, бо русня б'є по нашим об'єктам інфраструктури. Тому маємо, що маємо. Так, ну вебку ви на самих відео побачите, ну коли я граю в такому куточку, ви побачите вже десь в другому акті, бо я знайшла її, ну, вже коли дограла до другого акту. Сьогодні я вам покажу, який я класний табір знайшла з монголами. Вони... Цей во, той во. Там просто купа заліза. Я рекомендую всім іти в той табір і лутать все залізо. Ну, а ще тут є приколюшка. Е, у мене тут <laughs> немає фіранок, так що такі справи. Я прибула на місце, і цього монгола я можу асасінейтнути. Ну, чим я в цілому і займусь. Кіті, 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 кіті. Ага. Якісь підозрілі звуки. Мінус один, easy. Таке, як у цей табір увірвався ведмідь. Треба піти зацінити, як він розкидає монголів. Тун-тун-тун-тун-тун. А ти що, ведмедя не чуєш? Чого своїм дружкам не йдеш допомагати? Я тільки що побачила жопу ведмедя. Він з ними розбирається замість мене. Який класний. Так, а ну, що тут робиться? Поки що я не бачу жертв ведмедя, але вони, скоріш за все, є. Я просто погано дивлюсь. Залізо сюди. Залізо сюди. Так, це точно не те місце, куди треба протискатись, треба назад. Ой-ой-ой, мене ледь не помітили.
Кіжа.
Я оце думаю, піду зайду їм зі спини.
Не вийшло.
Та не штрикай в мене.
Припаси. Залізо сюди.
Походу, ведмедя вже вальнули. Дивіться, ще залізо лежить. Та його тут по саму зав'язку.
Залізо сюди.
На тобі під пахву. Тримай. Ех, поміняти би стієчку. Мінус лідер. Убивство іще шести лідерів дасть мені можливість отримати нову стійку. Стійку вітру. Моя легенда зростає. Нестримний вітер. Ну, як вам? Плюс рішучість, плюс максимальне здоров'я. Плюс нова зброя привида. Та це ж просто плюс ультра. Цього разу візьму бомбу, яка буде підривати всіх на шматочки. Сподіваюсь. Ну, виглядає не зле. А. А. Коротше, ця штука, ця бомба, яку я купила, вона додатково йде як range weapon. Дальня зброя, і треба свапати з луком.
Припаси.
Ну, що ж поробиш? Все одно з лука не стріляю.
Кіжа.
Ну і на цьому моменті пішов дикий лут цього місця. Ще я покажу вам, де цей табір знаходиться на мапі.
Припаси. Залізо сюди. Припаси.
Я хотіла сказати вам, що я ще створила баночку, і якщо у вас є бажання, то ви можете туди закинути пару гривень на підтримку мене як блогера і мого контенту. В описанні, в описі. Дякую усім за перегляд. До наступної зустрічі!